Безумовно, рішення, на мою думку, дійсно є історичними, мають історичне значення. Я вітаю Україну, всіх українців, які борються не лише за свою незалежність і не лише захищають цю Європу, а також борються за своє право бути членом європейської родини. зараз дійсно переговори не будуть. Легким я пам'ятаю, як це було у випадку нашої країни, але я сподіваюся, що європейський союз зможе подолати свої проблеми і виклики. На сьогоднішній день ми називаємо це угорським викликом, і європейський союз зможе повернутися до абіційного розширення, як це було в кінці 90-х з країною Балтії. І в нашому випадку три роки знадобилися на для цих переговорів у 2002 Ми завершили ці переговори. А в 2004-му пройшла ратифікація протоколів, і ми стали членом ЄС. Отже, в Європейському парламенту ми щойно прийняли резолюцію пер буквально перед самітом, в якій ми звернулися із проханням винести позитивне рішення. І всі процедури, коли йдеться про розширення, можуть бути завершені до закінчення цього десятиріччя. Я сподіваюся, що так воно і буде. Ми маємо це зробити, оскільки членство України в ЄС потрібне не лише самій Україні, але також для всього європейського союзу це необхідно. Ще одна є проблема, яка може не для сьогоднішньої дискусії, але це Проблема, яка полягає в тому, що окрім цих фінансових ресурсів, які ми надаємо для бюджету України, є велика потреба у військовій у воєнній підтримці України, яка має набагато більше. Ми дивимося на цифри, і скільки Росія витрачає на воєнні потреби цього року, із публічних джерел. Росії, ми знаємо, що більш ніж 100 мільярдів доларів Росія, а Європейський е, Союз десь 40 е, мільярдів. Якщо додати ще до цього, що робить е, і Сполучені Штати і Європа, то ми отримуємо 80 мільярдів. Що Україна може використати для своїх воєнних потреб, це означає, що ми тільки підтримуємо Україну, щоб вона не програла війну, але не даємо достатньо підтримки для України для того, щоб перемогти у цій війні, і саме це я в цьому я бачаю велику потребу змінити цю ситуацію з боку заходу. і прийняти чітке рішення. Якщо наше задання і наша ціль забезпечити, щоб Україна була здатна перемогти і Росія програти, ми повинні надати цю допомогу. Я сподіваюся, що це буде зроблено.